Ви ж мені паспорт вернете, як тільки я це запишу, так?
Давай, давай, працюй.
Добре. А, вже треба? Окей. Вітаємо всіх розумних і не дуже людей. Ви дожили до цього дня. Вийшли нові розумні новини. І не просто. Зараз ми поговоримо про світ майнерсу, про те, що вже готове, і навіть про те, що ще не готове. І, можливо, навіть трошки скажемо, про що ми навіть ще не починали. Звісно, ми розпочнемо з поганих новин, бо хороших, на жаль, просто немає, хотів би сказати я, але вони є. Наше Discord ком'юніті наразі дуже мале. Для того, щоб його підсилити, нам потрібні ви і ваші ідеї. Ідеї ваші, а робота наша. Ми пахаємо як раби і вміємо усе. Танки розбирати, до речі, також зможемо. Щодо інших платформ, то поки все по нулях, але скоро все зміниться, тому що планується відкрити телеграм-канал, де буде вся інформація про Miners у реальному часі. Тож рекомендуємо починати слідкувати і за Діскордом, а скоро вже і за телеграмом. Майнер зараз зайняв 100% всього часу, навіть не 100, а 110% всього часу розробників, яких і так мало. Тому давайте пан Джеюха розкладе все для вас по поличках. Все? Дякую, до побачення. Віддайте паспорт.
Дзенькую бар за слово, і давайте до вільного вибору. Це декілька мегабайт демократії. Новий ресурс-пак. У ньому немає нічого особливого, скажете ви.
Я не з такої сім'ї.
Так і є. Він і не призначений вас дивувати у такому вигляді. Але послухайте ось це. Це технічний ресурс-пак для кастомних мечів і зачарувань, а також він повністю ваш. На майнерсі буде функція створення власних предметів. Ви просите створити меч у вигляді Райана Гослінга? Ми робимо повністю унікальний меч лише для вас із 3D-моделькою. Дальше це світ. Це те, що ми так довго обіцяли. Спойлер, дерева задовбаєтесь рубати, бо тепер вони не як восьмикласниці. Кожен із них має унікальну форму, і кожен біом унікальну місцевість, яку можна навіть логічно пояснити. Сам світ буде трішки менше минулого, але ми будемо його в подальшому розширювати. Піщані гори та високі берези, тут є майже все. Нашій команді, а саме Хостеру, вдалося не тільки реставрувати, а й повністю переробити старий замок Камелот, який є поки одним із головних данжів руїн. Такий він буде не один. Деякі біоми повністю змінені, і в деяких місцях можна знайти мечі з кастомним зачаруванням. Також будуть кастомні предмети по типу мотузки. Вона зв'язуватиме гравця без можливості вирватися. Такі штуки, як ця, допомагатимуть вам у ваших кримінальних справах по захопленню ласовищ. Також кастомні зачарування, звісно, будуть відігравати дуже важливу роль у грі і стануть одним із домінантних видів зброї, це я вам точно гарантую. А що по політиці, скажете ви?
А я кажу, 2-3 тижні і все буде. Секретна біологічна зброя у вигляді бота-гравця вже базово готова. Він може створювати держави і по-різному ними маніпулювати. На початку гри буде лише база.
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Функції будуть нарощуватися з часом під час оновлень, але вже зараз він може контролювати економіку, налагоджувати робочі місця, тим самим взаємодіяти з економікою, а також контролювати масштабну торгівлю, що також економічно важливо. Створює держави, оголошує і маніпулює війнами, так щоб вони були справедливі та тяжні і реальні. А також він напряму взаємодіє з Discord сервером, а це означає, що всі події на сервері Minecraft будуть легко доступні на сервері Discord, та деякі команди працюють і там, і там. А тепер, поважні пани та панове, я попрошу не вибачте, але мама вже зварила гречку. Так що побачимось наступного разу.